На минуточку, на 4 тисячі, і просто не дай Бог це не допоможе. Ну я вже просто не знаю. А, -а що ти робиш зі своїм волоссям, що воно в тебе таке довге? Нічого, абсолютно, я можу голову помити звичайним милом, я можу спати з мокрою головою, не використовувати ніякі маски, і все буде ок. Ну як завжди, комусь все, а комусь мінус 4 тисячі? Я вже і головою в морозилці спала, і 15 разів налисо брилася, і мила голову коров'ячим Нашо? Та я на якомусь сайті прочитала, що після такого волосся краще буде рости? Ага, а запах ще досі не вимився, на покужай. <гум> Ні, Дякую. До речі, нарощення, як варіант. А, ти ціни на те волосся бачила? От би була якась людина, яка могла б мені віддати своє волосся і щоб мені його наростили. Угу. Ти що голову в морозилці перетримала? Капіт! А може ти хочеш постригтися, як я? Ну, будемо, типу, як сестрички? Зараз хочеш довге волосся ти, а стригтися маю я. Прикольно я придумала, правда? Не то слово. О, а я коли отак голову нагинаю, здається, що воно ніби довше. Все, я буду отак ходити. Ходи вже, тільки ні в що не впиляй. Все. Ау. <кхи> От сьогодні ми з ними були на катку, а завтра йдемо в аквапарк на цілий день. Понятно, ще знову не так. Все, ти постійно з кимось лазиш, а я маю тут сама сидіти. Але ти сама сказала, що у тебе справа і ти нікуди не підеш. А що я мала сказати? Я там нікого не знаю. Ну, то можна познайомитись, вони класні, тільки раді будуть. От чому у тебе стільки друзів, а в мене тільки ти дивно звучить. Ну ладно, ти ж навіть з дому не виходиш, звідки їм взятися. А на що виход? Ти Канікулиш. Отож, я просто не боюсь перше знайомитись. Я обираю погуляти з друзями, а не подивитися фільм. Так мені ще три серії. Зі мною цікаво спілкуватися, я вмію підтримати. Ой, досить вже розцвіла. Сам себе не похвалиш. Так ти ж сама запитала. О, це Даша, ми в примірочній познайомились, коли одяг разом мірили. Альо, ну давай через півгодинки. Ага, все. Збирайся, йдемо гуляти. Не піду я нікуди, мені ще три серії кіно. От не треба нічого казати, іди, бо запізнишся, все.